Всім привіт! Ви на каналі FoodFun. І сьогодні ми з вами приготуємо дві дуже смачні закуски на Різдво та на Новий рік. Отже, перша закуска. Одну варену курячу філешку подрібнюємо на волокна за допомогою виделок. Викладаємо в тарілку. Додаємо 150 грамів консервованих ананасів, сухий часник та сіль за смаком, 2 столові ложки майонезу. Все добре перемішуємо. Беремо полосочку сиру косичка, викладаємо посередині слайс ковбаски, салат та суміш філе з ананасами. Обережно згортаємо та зав'язуємо сир. Повторюємо так ще 4 рази, і в нас виходять ось такі смачні конвертики. Далі переходимо до приготування другої закуски. Тримо на мілкій терці 125 грамів крабових паличок. Також тримо 200 грамів твердого сиру. В тарілку викладаємо сир та крабові палички. Додаємо сухий часник за смаком та 4 столові ложки майонезу. Все добре перемішуємо. В окрему миску вбиваємо 4 яйця, додаємо сіль та сушений часник за смаком та добре взбиваємо. Добре розігріту пательню змащуємо рослинною олією та виливаємо половину яєць. Смажимо млинець з обох боків та те ж саме робимо з другою половиною яєць. Коли млинці охолонуть, змащуємо їх сумішшю сира та крабових паличок. Закручуємо рол та нарізаємо на ось такі шматочки. Ось і все. В результаті виходить дві дуже смачні закуски до святкового столу, які так смакують і дітям, і дорослим. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!